Сонячне Закарпаття. Вже, як бачите, гір не видно. Якщо є гори, то вони невисокої висоти. Ну, просто дерева-дерева. І самі гори, вони вже не з хвойними соснами, ялинами, смереками, а з листяними деревами. Така тут відмінність. І це термальні води Косино, територія. Вона вже побудована дуже давно, ось ця вся будівля, якраз сама така старша. Дуже цікава, що під стріхою дах солом'яний, дуже багато ластівок літає. І навіть вони там тут набудували гнізд своїх, причому їх ніхто не відганяє. Вони собі також тут живуть під цим дахом. І всюди, де є стріха, дах, вони всюди собі вмостили гніздечка. А тут садочок, молодий садочок штамбових троянд. Троянд дуже багато. Це в перспективі має бути гарне видовище. Різнокольорові, білі, бордові, жовті. Ось такі по кольору, щоб сказати, по сортах не знаю. Але видно, що ось такі цікаві сорти є бордової троянди. Вона найкраще, до речі, виглядає. Усі бордові найкраще виглядають на штамбі. Такі більш живучіші, напевне, вони. Ну, так. А ми тут не були давно дуже, 6 років останній раз, як ми були, 6 років тому. І в нас дуже красива дата, річниця весілля, і ми вирішили її відсвяткувати саме в Косино. І приїхали сюди. За сонцем, за теплом, за водичкою і за красою. Дякую вам, що хто був зі мною, дякую, хто подивився мої відео. Всім гарного дня, мирного неба!